Добре.
Добрий день, можна до вас?
Можна.
Микола веде журналістів до свого помешкання. Крихітна кімнатка заставлена старими меблями. Така ж картина на кухні. Ось у цій квартирі Микола з бабусею проживали удвох. Після того, як в листопаді минулого року вона померла, хлопець мешкає сам.
Тут просто має робитися ремонт. Зараз я готую кошти до ремонту.
Щомісяця зі своєї учнівської стипендії Микола відкладає на ремонт, хоча на порозі стоїть питання про виселення або укладання договору найму. Подібна ситуація і у Надії Сидорчик. Її чоловік, ліквідатор аварії на ЧАЕС, отримав малосімейку у 1992 році, працюючи у спецбуді. Це підприємство, що виступало як субпідрядник домобудівного комбінату, зводило житло по Мельника 16.
Ми його отримали як житлову квартиру. Ну, нам не давали ордерів, але дали розпорядження, де було написано, що квартира виділяється.
Людмила Попчук, пропрацювавши не один рік на ДБК, отримала свої квадратні метри як мати-одиначка.
Так роз'яснювали, що навіть якщо і завод розпадеться, що б там не було, ніхто вас звідти виганяти не буде взагалі ні під яким предлогом, бо треба буде надавати нове житло, якщо вас виганять.
Екс-голова правління ДБК підтвердив, що по Мельника 16 і справді будували малосімейку за кошти підприємства і щонайменше право проживати там у людей було.
Люди мали право приватизації цих квартир. Домобудівний комбінат своєю постановою надав право людям викупити ці квартири за рахунок власних коштів або за рахунок акцій домобудівного комбінату. Спільним рішенням адміністрації профкому домобудівного комбінату спецбуду надали дві квартири в рахунок послуг, які вони надавали як субпідрядники.
Згодом гуртожиток для малосімейних увійшов до статутного капіталу ДБК. Законодавець у буремні 90-ті дозволив продавати такі об'єкти. Хоча нинішній власник будівлі по Мельника 16 Олексій Шлапак твердить, що й не знав, що купує житло з людьми. Нині він пропонує людям орендувати малосімейку за символічною ціною.
Я не подивився, яка там точно виходить зараз цифра за квадратний метр, але вона невелика, там в районі 200 гривень за місяць. Мені буде недостатньо, але я не можу зараз, учитуючи, що це такий соціально напружений момент, требувати щось більше, скажімо, свій прибуток.
Однак у регіональному фонді держмайна у те, що можна було купити будівлю всліпу, не вірять.
Такого не може бути. Ну, гуртожиток, він обліковується як гуртожиток. Він в інвентаризаційних описах є і в переліку інвентаризаційному є. Може, він і не знав, але той, хто вам казав, але ця фірма, яка купувала, приватизувала, то вони все знали.
Нині мешканці малосімейки б'ють на сполох. Вони не погоджуються платити ринкову вартість житла та не хочуть підписувати договір найму.
І тим самим, підписуючи цей договір, ми визнаємо його право власності на наші квартири.
У службі у справах дітей міста стали на захист кількох сімей, у яких є малолітні діти.
Приймалися Рівненським міським судом рішення про їх виселення, і ці рішення приймалися заочно, тобто людей на засідання судові, ну, якби виходить, що їх кликали, але люди якимось чином не знали про це і не були присутні навіть при тих, коли приймали рішення. Сьогодні по одній сім'ї вже призначено на перегляд такого рішення.
Мешканці малосімейки нині апелюють до різних інстанцій – від уповноваженого Верховної Ради з прав людини до Генпрокуратури. Серед аргументів є ті, що на підприємстві пропрацювали не один десяток літ, у квартири були вселені адміністрацією та профкомом та мають постійну прописку.
Якщо звернуться до суду і в суді доведуть, захистять своє право, то є поняття набувальної давності, і таким шляхом можна піти і просити суд визнати своє право на оці маленькі квадратні метри.
Кілька таких випадків, коли люди у подібній ситуації змогли довести своє право на житло, вже є у Рівному. Мешканці малосімейки по Мельника 16 теж йтимуть цим шляхом. Алла Сищук, Оксана Пицька, Сергій Савта, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».